Вітаю вас, друзі! Хочу ознайомити вас з такою командою SFCScan. Ви, мабуть, чули за неї. Ну, може і не чули, але вона давнішня, ще спокон Віста Вінди. І вона має ніби як відновлювати ваш ПК. Це Microsoft команда. Але вона не працює належним чином. І ось, друзі, щоб не встановлювати вам різні додатки, не засмічувати сміттям свій локальний диск, це робиться, все у вас є взагалі у вашій вінді. Все, сканери, на віруси, все воно є і все воно добре працює. Принаймні, ну, я на моїй невеликій, нехай практиці, але я в цьому впевнений, що все добре працює. Все знаходить, все блокує, видаляє, просто треба правильне налаштування. Отже, ця команда SFCScan, вона якби не працює належним чином, і вона давнішня, і Microsoft її просто якби не працював над нею з тих пір, як вона вийшла, і вона ще, ну, як я повторюся, з тих часів. Але вона буде працювати, друзі, якщо ввести правильні команди, дати їй вірні дії, і вона вам все зробить. Вона зайде, ну, з тої корпорації Microsoft, вона через онлайн завантажить вам все, якщо ми все правильно зробимо, завантажить, виявить файли пошкоджені, все воно це вам відновить, якщо вони є. І перевірить ваш ПК повністю от і до, з самого дна до самої гори. Отже, починаємо, друзі. По-перше, що нам треба зробити, так це на всяк випадок створити точку відновлення. Натискаємо меню пошук, вводимо створити точку відновлення. Ось вона у нас з'являється, натискаємо на неї. Це, друзі, ми робимо для того, щоб у випадку чогось, якщо ваші дії якось ви зробили не те, що треба, щоб ви могли відновити вашу систему з тої точки, звідки все і починалося. Ну, в смислі ось з цього даного часу. Отже, натискаємо «Створити». Зазвичай це всі ігнорують, але для своєї безпеки, щоб потім не було проблем, краще це створити. Отже, маємо підписати його, як хочете, як вам завгодно. Наприклад, можна підписати SFK, щоб ви знали, що це, з чим ми зараз працюємо. SFK і натискаємо «Створити». Зараз іде в нас створення.
Ось у нас контрольна точка відновлення успішно створена. Закриваємо, натискаємо ОК. Все, вона у нас є. Тепер правою кнопкою миші ми заходимо в термінал адміністратора. Дозволяємо. Відкривається наш термінал. Друзі, робіть просто так, як я, і все у вас буде добре. Отже, тут ми вводимо команду dsim space online space cleanup image space check health. Вводимо цю команду, натискаємо Enter. Це, друзі, типу діагностики у нас. Інструменти обслуговування та керування образами розгортання, пошкодження сховища компонентів не виявлено. Операцію успішно завершено. Далі, друзі, вводимо команду ось таку саму. Дивіться, можете її просто скопіювати, натискаєте лівою кнопкою миші, тако ведете, ось, відпускаєте, натискаєте правою кнопкою, курсор переводимо сюди і натискаєте ту ж саму праву кнопку. Ось у нас є команда. Тільки тут ми вводимо Scan Health. Ось, друзі, ввели цю команду і натискаємо Enter. Тут треба буде нам трошки зачекати. Зараз проводиться сканування. Вона сканує файли, перевіряє їх в Microsoft в базі там. І якщо вона їх знаходить, друзі, то вона їх відмічає, що вони є, якщо вони є. Але справа в тому, що вона їх не виправляє. Ми з вами зробимо так, щоб вона працювала належним чином. Ми її змусимо це зробити, і щоб вона нам їх виправляла. Так що наразі чекаємо завершення. Зараз має піти процес. Ось іде у нас сканування, друзі. Дивіться, якщо вона щось у вас в системі виявить, якісь пошкоджені файли, вона їх, я ще раз повторюсь, відмітить собі, що вони тут є, але відновити вона їх не відновлює. Хоча мала би відновлювати, бо в неї є все для цього, всі інструменти, але ж я ж кажу, що Microsoft не захотів допрацювати її, так що ми зробимо це з вами разом. Якщо, друзі, у вас нічого не виявлено, просканує і все буде добре. На цьому все. Завершуєте, закриваєте і працюєте, у вас все супер, спокійно.
А якщо щось є, воно покаже, і я вам розкажу далі, яку ще треба ввести команду, щоб воно його не просто помітило, а і відновило. Відновить його воно з бази Microsoft онлайн, перекачає, встановить і все буде добре. Наразі чекаємо завершення. Це може зайняти 15-20 хвилин, може скоріше, а може і довше. Це все в залежності, наскільки ваш ПК загружений, ваш локальний диск. Поки що поставлю паузу, потім продовжимо. Нічого тут страшного, друзі, нема. Просто якщо ви будете щось робити по-своєму, ви ризикуєте самі, розумієте? На свій страх і ризик. Так що робіть так, як показується вам. Якщо щось ввели неправильно, дали команду Enter, воно вам просто напише, що не знає такої команди, невірно введена, і знову висвітиться user admin, і вводите знову цю команду, але правильно, так знов натискаєте Enter і все буде нормально. Точка відновлення у нас є, так що це у нас інструмент обслуговування та керування образами. Ось, пошкодження сховища компонентів не виявлено. Операцію завершено успішно. Дивіться, друзі, якщо у вас таке саме, нічого не виявлено, значить у вас все добре, система в порядку ваша. Якщо щось є, як я казав, що вона собі помітить їх, але не зможе відновити, то для того, щоб вона запрацювала правильно, відновила нас все, вводимо наступну команду. Так само беремо, копіюємо, натискаємо лівою, ведемо, відпускаємо правою, натискаємо, курсор сюди, натискаємо правою, вставляємо. Далі Restore Health. Ось цю команду вводимо, друзі, і натискаємо Enter. Вона, до речі, вона у нас буде тепер не просто сканувати, вона буде встановлювати і відновлювати прямо з Microsoft. Це качати і сюди вам встановлювати. Отже, ніяких інших вам не треба встановлювати, засмічувати сміттям свій ПК. У мене взагалі він практично весь чистий, лишнього на ньому нічого немає. Все, що мені треба, я на зовнішній диск, той, що ставив собі, туди все закидаю.
Отже, дивіться, якщо ось у вас, повторюся, отак все нормально, все гаразд, пише, що не виявлено, все, ви закриваєте, це не пишете, але ну, на майбутнє собі запам'ятайте це. Закриваєте і все, користуєтесь, у вас з системою все гаразд, Windows ваша працює добре. Якщо щось він знайшов, вводите цю команду, натискаєте Enter. Зрозуміло, так? Ну, сенсу мені немає натискати Enter, якби все. Але якщо разом з вами, то натискаємо Enter і дивимось далі. Ось версія, він відновить кеш, все це нормально у вас буде. Зараз ми подивимося. Якщо все чисто, закриваєте, працюєте. Ось він сканує. Що треба буде, він вам відновить. І це має вам, друзі, допомогти. І тут, друзі, він нам пише, що операцію відновлення успішно завершено. Ну і, друзі, після того, як він вам все відновив, маю надію, що відновив, якщо було щось пошкоджене, можете запустити цю команду SFC Scan, і він ще раз пройдеться по всьому цьому, перевірить те, що він відновив. І, в принципі, на цьому все. Ось зараз у нас іде, написали, натиснули Enter, зараз іде сканування. Тут у нас писало: відновлення успішно завершено. Тут початок сканування. Сейтен. Процес триватиме деякий час. Ну, розумієте, все швидко так, якби це все було швидко, то воно б, напевно, не працювало добре. Так що наразі чекаємо, друзі, поки він просканує нашу систему повністю. Ну, маю надію, що все буде добре, друзі, що у вас також все добре з вашою системою і не треба вам ніяких зайвих додатків. Все це зробить ваша вінда, яка у вас є, і вона дуже непогано з цим впорюється. Також і антивірус тут нормальний, все тут добре, не треба ніяких вам зайвих. Розумієте, я стараюсь цього не встановлювати. Хіба що коли щось таке треба, що реально треба, то зробив це, а потім вже, може, видалив або як, почистив ПК, і все працює плавно.
Так, перевірка завершена на 41%. Початок фази перевірки сканування системи. Чекаємо. Ну і ось, друзі, завершився наш процес. Захист ресурсів WINDOWS. Не виявив жодних порушень цілісності. Все добре. Ну, це на моєму прикладі, все чисто. Вас він також, якщо знайде, ви це все робите і потім перевіряєте, вводячи цю команду SFC сканом, і він вам має видати, що все добре працює. Ось, друзі, ми і зробили те, що мала би зробити за нас ця команда, без наших особистих вводів команд. Не знаю, чому WINDOWS це не допрацювало, не захотіло. Користуйтесь, дякую всім, кому допомогло. Лайк, підписка, буду вдячний. До побачення, до наступних зустрічей і ще більше відео від мене.